Привіт-привіт, скорпіончики! Мої чудові, мої любі! З вами я, Olia Svidnitska, ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму каналі. І рада привітати вас з днем народження, скорпіони! Дехто з вас вже відсвяткував свій день народження, хтось продовжує святкувати. Я також скорпіон, я також святкую день народження у листопаді. Я знаю, скільки трансформаційних подій було у вашому житті. Ви взагалі скорпіони, ми не можемо без цих змін, без цих трансформацій, хоча ми є представниками фіксованого хреста, фіксованого знаку, але все ж таки, хай ці всі трансформації і зміни, які відбулися у вашому житті, хай вони будуть на краще. Мої неймовірно глибокі скорпіони. Хай ця глибина буде у вас завжди, і хай вона буде хорошою. Хай ви ділитеся своїми глибокими думками, глибокими судженнями, глибокими почуттями, тому що так любити, так відчувати світ, так відчувати взагалі навколишнє середовище, як скорпіони, не вміє ніхто. Залишайтеся такими. Так, а ми з вами почнемо. Хочеться вам на <laughs> цей місяць щось дуже-дуже хороше. Собі також, чесно кажучи, хочеться щось хороше. До речі, напишіть мені, як відсвяткували день народження, які взагалі плани на день народження, мені дуже цікаво. А ми з вами сьогодні дивимося ваш таро-прогноз на листопад 2023 року. Як завжди, ми дивимося на чотирьох різних колодах і почнемо ми з таро сучасної відьмочки. Мені дуже подобається <laughs> зріз такий у цій колоді. Так, і ми з вами подивимося, що ж чекає на скорпіонів у листопаді 2023 року, скорпіончики. Імператриця. <laughs> Прекрасна карта, зразу з козирів зайшли. Це у нас карта жіночності, карта жіночої енергії, карта краси, карта жіночої компанії. Це може бути ви, це може бути ваша сестра, мама, подруга або взагалі час у якомусь такому жіночому оточенні, у жіночому середовищі. Це час для того, щоб купити собі нову сукню, час для догляду за собою. Якщо хтось хотів прокачати якусь свою жіночність, відчути багато уваги зі сторони чоловіків, або навіть хто хотів Створити сім'ю, створити стосунки більш серйозніші. Хто хотів завагітніти навіть по цій карті, тому що тут, бачите, імператриця, вона така вагітна, <laughs> така вагітна. Ось. Тому, взагалі, прекрасна карта, ви будете сяяти, ви будете просто королевою, імператрицею, яка всюди перша, всюди перша, всюди статусна, всюди красива, всюди бажана, просто в найкращих енергіях. І що ще чекає на скорпіонів у листопаді 2023 року? Король Пентаклій, а це у нас чоловік. <laughs> Це у нас може бути чоловік, хлопець, може бути діва, телець, козиріг, чоловік земної стихії. Але не дуже прив'язуйтеся саме до знаку зодіаку по гороскопу, тому що сонце це тільки там 15%, може бути там ще стеліум, планета або що, але взагалі який цей чоловік? Це чоловік раціональний, це чоловік відповідальний, це чоловік, який серйозний, який має аналітичний склад мислення. Можливо, ви тут отримуєте подарунок або ви починаєте стосунки з цим чоловіком. Зараз подивимося глибше, але точно він буде присутнім у вашому житті. Це може бути людина, яка старша за віком, або взагалі серйозніша така за вас, більш виваженіша, більш виваженіший чоловік. Якщо ви чоловік-скорпіон, це може бути ваш партнер, ваш бізнес-партнер, тому що взагалі стихія Пентаклі – це про ресурс, це про роботу, це про гроші, це про аналіз, це про нерухомість, це про землі. Взагалі круто. Так, що ще чекає на скорпіонів у листопаді 2023 року? Скорпіончики. Десятка кубків. Карта комфорту, карта душевного такого комфортного зібрання, святкування, карта сім'ї. Можливо, ви тут бачитеся зі своєю сім'єю, можливо, це якраз таки члени вашої сім'ї, можливо, ви якраз таки відсвяткуєте, бачите тут свій день народження зі своєю сім'єю у такій теплій атмосфері. Можливо, дійсно нас ще початок листопада потішить теплими деньками, і це буде навіть пікнік, де буде запрошені і жінки, і, можливо, тут і цей партнер. Але точно тут прекрасні карти, комфортні, щасливі.
З вас лайк, скорпіончики, за такий прекрасний розклад. А у нас з вами наступна колода, і ця колода у нас Таро Колесо року. Ось така от колода також з осіннім вайбом. Дуже мені вона подобається останнім часом. На курсі дівчаткам також після Райдера Уейта, після класики я рекомендую брати колоду та колесо року. Ось, мені дуже подобається, і саме я як свою другу колоду рекомендую її. Хоча у мене не була ця колода як друга, коли я починала свій шлях як таролога, але все одно для дівчаток, для учениць своїх, до речі, у мене є свій курс, і зараз він зі знижкою, взагалі за дуже символічною ціною, і ви можете придбати його, написавши мені в Дірект в Інстаграм. Ось, і змогти собі розкладати карти. Ви, скорпіони, вас тягне до такої трохи містики, тому, я думаю, вам буде цікаво. А ми продовжуємо, що ж чекає на скорпіонів у листопаді 2023 року. Скорпіони. Четвірка кубків, а тут ви чогось очікуєте. Можливо, ви тут очікували привітання від когось, чи чийогось приїзду ви тут очікували. Але, знаєте, тут ще конкретно у цій погоді, у цій карті, у цій колоді, тут ще й не дуже гарна погода. Можливо, деякі дні у місяці будуть не такою гарною погодою, і ви будете спостерігати і дивитися, а чи випаде мені шанс на класну погоду. Можливо, у вас дійсно плани на день народження вже пов'язані з теплом і сонечком, але це взагалі такий час усамітнення, час медитації, час тоді, коли вам, можливо, і кудись пропонують, кудись піти, кудись вийти, кудись поїхати, кудись пройтися, якось провести час, а ви не дуже хочете брати ці шанси, вам краще залишитися у своїй такій зоні і подумати про себе. Ну, перед днем народження зазвичай бувають такі дні, коли хочеться от все переварити, подумати про своє життя, підвести підсумки, написати плани. Тому я думаю, що ви, якщо і від чогось відмовитеся, то ви обов'язково знайдете чим зайняти себе. Так що ще чекає на скорпіонів у листопаді 2023 року. Маг. <laughs> Карта прекрасна, карта сили, карта початку. Десь ви ще тут трошечки, знаєте, не хотіли брати ініціативи, хотіли побути самими або самою, так? І це для того, щоб набратися сили.
І набратися сили просто взяти своє життя в свої руки, всі сфери життя взяти під контроль. І свої фінанси, і свої емоції, і свої хобі, наприклад, взагалі створити, і стосунки з людьми, створити життя своєї мрії. Це якесь починання. Можливо, ви тут починаєте нове хобі, нову справу, взагалі якийсь новий проект якийсь, так? Але маг – це коли у вас не просто ініціатива і натхнення, а коли ви вже зробили перший крок до цього. Наприклад, хочете ви зайнятися там кінним спортом. Якщо ви це не тільки вже сидите і хочете, а тут ви купили вже абонемент, купили собі наїзницьке взуття для вершників і вже записалися, і вже знаєте, коли у вас заняття. Оце вже по магу, коли ви вже, чи, можливо, навіть були на першому занятті, коли ви вже ваші плани, натхнення, воно вже перетворюється у дію. І маг він діє, він контролює, і він це все підлаштовує під себе. Так, ну, класно, скорпіони. Що ще чекає на скорпіонів у листопаді 2023 року? Скорпіони? Король кубків, а це у нас хлопець. Скільки у вас чоловіків поруч з вами? Рак, риби, скорпіон. Якщо ви хлопець, це може бути ви, скорпіон, так, і ви тут берете взагалі після якогось застою і часу, коли вам потрібно було видихнути, ви берете ініціативу в свої руки і просто по магу все вже грає навколо вас. Якщо ви дівчина, це може бути спілкування також з хлопцем, з чоловіком, рак, риби, скорпіон. Можливо, від цього чоловіка буде більш сильна ініціатива по цій комбінації. Можливо, він навіть ви не хочете кудись виходити, наприклад, на якесь побачення, а він вас буде витягувати і все ж таки по магу, якимись маніпуляціями, хитрощами він вас все-таки витягне. Або ж ви, наприклад, хотіли десь з цією людиною побачитися, і тут по магу у вас це вийде. А у нас з вами наступна колода, це у нас таро Альфонса Мухи, і ми з вами подивимося, що ще чекає на скорпіонів у листопаді 2023 року. Скорпіони. Що ще чекає на скорпіонів у листопаді 2023 року?
Це у нас паж мечів, збір інформації якоїсь, збір документації, підготовка. Це може бути, коли ви слідкуєте за якоюсь інформацією, так би мовити, тримаєте руку на пульсі, можливо, це збір якоїсь документації, можливо, ви якісь документи, дані якісь, інформацію ви збираєте, можливо, тут у вас є якийсь, знаєте, по магу новий проєкт, нове починання, і тут ви, це саме сфера повітря, це якраз інформація, переміщення, комунікація. Можливо, тут ви або починаєте вивчати нову мову, або взагалі збираєте інформацію про щось. І також це ще може бути збір документів якихось. Або це ще також можуть бути діти, і коли ви піклуєтеся про когось з дітей. <laughs> Або там спілкуєтеся з кимось із дітей. Так. Але це щось маленьке, маленький бізнес, маленьке починання, якісь документи, справи з документами. Можливо, ви оформлюєте свій невеличкий бізнес, чи ви там починаєте якийсь свій блог, ось, проявлятися зі своїм блогом. Так, що ще чекає на скорпіонів у листопаді 2023 року? Скорпіони. Сонце – це у нас карта яскрава, карта проявлення, карта ясності, карта, коли, якщо ви тут збирали якісь документи, чекали якоїсь відповіді, наприклад, ви там подали на візу і чекали відповіді якоїсь, тут ви вже цю відповідь отримаєте. Якщо ви не знали, там, чи вийде вам щось оформити, переоформити, у вас це вийде, ви вже отримаєте ясність. Можливо, це також сфера комунікації, ви тут вже зрозумієте, що ви хочете вести свій блог, і ви будете яскраво світити, ви будете на виду, ви будете на очах у людей, ви будете в центрі уваги, ви будете сонцем. Знаєте, от в цьому місяці життя буде крутитися навколо вас, і це прекрасно. Так, що ще чекає на скорпіонів у листопаді 2023 року? Скорпіони. Поїздка, переміщення. Це може бути як і коротка, так і довга поїздка, переміщення, драйв. Можливо, ви тут дійсно десь поїдете в якесь більш тепле місце до сонечка. Можливо, дійсно ви тут отримуєте візу, або ви думаєте, чи вийде вам поїхати, чи не вийде вам поїхати, чи будуть документи, чи будуть квитки, чи буде ще щось. До речі, вже з кінця листопада Меркурій входить в петлю.
Я думаю, я про це напишу ще у своєму інстаграмі, або навіть якщо у мене буде час, зніму окреме відео тут. Але в інстаграмі і у себе в телеграм-каналі я точно про це наголошу, так що якщо ви не підписані, якщо ви не підписані на канал, якщо ви не підписані десь на мої інші соцмережі, будь ласка, підписуйтеся, я про таке завжди кажу, тому що Меркурій розвернеться у нас аж взимку, і на Новий рік, до речі, у нас буде ретроградний Меркурій, ось, але він буде в петлі уже раніше. І петля, вона діє, і вона реально вже відчувається як ретро-Меркурій, і про це потрібно знати, і про це потрібно пам'ятати, але чомусь про це ніхто не каже. Але у вас є я, я вам скажу. Ось, і, можливо, тут була якась от неясність, але точно поїздка, драйв, переміщення, проявлення, яскравість, ось. Можливо, ви дійсно тут почнете рухатися вперед, почнете організовувати навколо себе людей, інформацію. Круто. Взагалі, мені подобається дуже. Так, що ще чекає на скорпіонів у листопаді 2023 року? Далі ми будемо дивитися з вами на таро «Темний маєток». Це така класна колода за мотивами Тіма Бертона. Дуже подобається. Давайте посплітнічаємо. Ви бачили взагалі Тіма Бертона з Монікою Белуччі? Це ж просто вау. Ну, вони дуже гарно дивляться разом. Виглядають просто... І вона красотка, і він просто містер Харизма. Так, що ще чекає на скорпіонів у листопаді 2023 року? Тут місяць. Це все ж таки карта темряви, карта страхів, карта переживань якихось. І знаєте, тут мені ще блимнуло, не буду її витягувати, але все одно я побачила на дні колоди, вже скажу, якщо звернула увагу, це у нас карта правосуддя. Мені здається, тут у вас іде якась тема дійсно з документами. Можливо, ви переоформлюєте якісь документи і незрозуміло, там, чи ви їх оформлюєте. Ну, до речі, я також маю, да? <laughs> Я зараз згадала, що мені також потрібно змінити документи. В мене стікає термін дійсності посвідчення, і мені потрібно буде в листопаді його змінити. Ось, але це взагалі це карта якоїсь неясності, карта страхів, карта ілюзій, карта, коли от незрозуміло, як воно буде. От ви такі живете і от ніякої конкретики, але все одно потім буде сонце. Сонце буде, все одно буде добре. Після у нас місяця у нас іде сонечко і все буде добре. Так. Можливо, ви дійсно будете багато часу проводити десь вночі, у нас уже стає день коротший, і ви будете якісь нічні прогулянки проводити. Он скільки у вас женихів повипадало. Так, що ще чекає на скорпіонів у листопаді 2023 року?
Не без ложки дьогтю. Ось, оця неясність, вона, знаєте, ви ризикуєте з цією неясністю накрутитися. Прям накрутитися, взяти це занадто близько до серця, як в цей медальйон оцю думку собі закрити і носити її біля серця, а цього робити не потрібно. По місяцю, знаєте, це щось, коли ви трошечки перебільшуєте, тому що вночі ми все ж таки, да, можемо бачити цих монстрів під ліжком трошечки страшнішими, ніж вони є насправді. Так, хочеться вам щось наостанок, ще щось хороше. Так, скорпіони, що ще чекає на скорпіонів у листопаді 2023 року? Вибір, вибір. І ще карта, до речі, може тут бути якийсь певний любовний трикутник, можливо, ви тут не знаєте, кого вам вибрати, тут оцього короля Пентаклі чи короля Кубкового. Ось, але ви тут все одно, це карта вибору, карта якоїсь спокуси. Я думаю, що під кінець місяця ви будете думати, як вам правильно вчинити, що вам правильно, куди вам правильно піти. Ось, ну я все ж таки би хотіла витягнути наостанок для вас ще одну карту. Так, що ще чекає на скорпіонів у листопаді 2023 року? Королева мечів. А це у нас, і знаєте, і знову закохані <laughs> на дні колоди. Це у нас дівчина, може бути близнюки, терези або водолій. І тут, можливо, буде вихід у спілкуванні, у комунікації або у цій людині. До речі, ця людина, це також дуже часто може бути якийсь секретар, це може бути нотаріус, це людина, яка має справу з документацією, комунікацією. Якщо у вас тут виникають якісь документаційні складнощі, і ви не знаєте, як воно буде, не бійтеся попросити про допомогу. Можливо, ви звернетеся до якоїсь агенції, до якогось посередника, або у вас є друзі, які вам можуть з чимось допомогти. Може, це покупка квитків чи ще щось, але тут ви спілкуйтеся з людьми і вам допоможуть. Знаєте, питайте і вам допоможуть. Я ще раз вітаю вас з днем народження, я вас обіймаю, я вас цілую з найкращими побажаннями. І на цей ваш солярний рік також, до речі, це ще починається не просто рік, а ваш солярний рік, мої скорпіони. І у кого день народження, до речі, у нас 13 Листопада у нас новий місяць у Скорпіоні, і в кого день народження з 13 листопада і далі у вас розпочинається величезний новий цикл. Новий цикл, де буде ще надовго, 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 на майбутні декілька років, ви вже це маєте відчувати. У вас буде дуже змін багато, дійсно, дуже багато нового, і взагалі в цілому розпочинається абсолютно новий цикл вашого життя. Хто хотів, приходьте до мене, до речі, на соляр, тому що наш солярний день народження – це як астрологічний день народження, і я вам бажаю взагалі прекрасного, глибокого, чуттєвого солярного року і взагалі всього життя. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. Якщо вам сподобалось це відео, пишіть мені коментар, ставте лайк, підписуйтесь на канал, дзвіночок, що там ще потрібно казати, я не знаю, але мені дуже-дуже приємно будь-який зворотній зв'язок від вас. Па-па!